Доброго дня, Церква Воскресіння, прихожани, служителі, діакони, пастори. Ми усім вам дуже вдячні за вашу, за вашу щирість і ваші відкриті серця. Завдяки Богу і вам багато людей мають надію на відновлення. Ті, що вважали себе загубленими, приреченими, нікому не потрібними, мають надію. І ми вам щиро дякуємо за вашу посвяту. І в нас є велике бажання показати, як живе центр реабілітації на протязі неділі. Кожен ранок в центрі реабілітації Воскресіння він починається з духовної їжі. Це починається з молитви, з читання Слова Божого і розбору. Після цього ми насичуємося фізичною їжею, і далі є ще в кожного якісь свої обов'язки. Коли приходить вечір, ми з братами збираємося у круг Якова. Ціль цього круга, щоб брати відкривалися один перед одним, щоб на протязі дня, може, десь хтось когось якось обідив, може, щось не так сказав, і є велика нагода вибачитись, що й роблять брати. Після такого спілкування брати примиряються, якщо були якісь негаразди, і в нас іде спільна молитва «Отче наш». Ми молимося молитвою «Отче наш» і лягаємо спати. Також у хлопців на кожен день в реабілітаційному центрі є обов'язки. Це, в ці обов'язки входить уборка реабілітаційного центру, миття посуду і приготування їжі. Мета реабілітаційного центру, щоб люди, які загубилися, які потеряли якусь надію в цьому житті, щоб вони побачили цю руку допомоги через Євангеліє, через віру, і щоб вони могли піднятися і йти далі за Ісусом Христом. І коли є вільний час, то брати можуть полежати, почитати якусь християнську літературу, вони можуть пограти в шахи, вони можуть включити телевізор і послухати прославлення. Наш центр існує за рахунок церкви. Церква взяла на себе повністю всі повноваження, щоб на центрі було що їсти, що пити, щоб було в що вдягнутися. І наш голова нашого центру – це Ісус Христос. Церква допомагає нам, а хлопці з великим бажанням самі хочуть бути потрібними. І вони самі йдуть і допомагають у загальних якихось питаннях церкві. Церква Воскресіння, ми хочемо ще раз вам Вам подякувати. Хлопці вам дякують, і я як лідер реабілітації також вам дякую за ваші відкриті серця, за вашу посвяту для цього служіння, для цих хлопців, тому що вони приречені і у них вже немає виходу. Але в Христі ми надаємо такий вихід. І ми вам дуже вдячні.